Всім привіт, з вами Valerie, і я хочу урізноманітнити е, наш, мої відео, верніше. Е, і от я вирішила пограти на Minigames. Е, і, до речі, зараз я змогла нарешті встановити скін. Можете побачити, він дуже схожий до справжнього мого облику. Е, ну, така, та-та-та-та-та-та. Е, і так, що ж я думаю зробити, куди піти мені? Так, <clears throat> ось о, блок паті. Давайте підемо. Так, на... О, сюди можна. Е... Ой, я не знаю, що тикаю, чесно. А, це дуже прикольний режим. Е, розкажу вам суть гри, поки я чекаю. Е, і так, мені буде в інвентар випадати е, блок глини якогось кольору. Я маю за там кілька секунд швиденько на нього стати, е, на цей же колір, який мені випав, е, того що через пару секунд я просто провалюсь. І так, ми почекаємо, а я поки зупиню. От, ми граємо, граємо, граємо. Е, оранжевий. Фух. Граємо. Ну, ну. <gasps> Так. Ух. Це ж треба так мені попався блок, і мені ще треба швиденько нажати і вам показати. Так. Фух, мені здавалося, я на той блок стала, но виявляється, не на той, і треба слідувати за людьми швиденько. Так. <clears throat> Так, а, ну тут навіть думати не треба. <laughs> Так. Граємо, граємо, ми такі дураки. А, все. <laughs> Так раз <laughs> попався цей блок, на якому я стою. Круто. Е, ура! Чесно, я дуже хвилююсь, що ж. Так, я за людьми просто йду. <laughs> Так, я за людьми йду. Швиденько за ними бігаю, бо вони мені вкажуть, куди ж все-таки ставати. Ох.
Здається, цей блок. Так. <laughs> Чесно, от бувають схожі кольори, і я їх дуже швиденько плутаю. Е, о. І я придумала, як їх звіряти, ось так. <laughs> Чого ж так багато людей на одному місці? Так, все, обновилася арена. О. От так блоки попадають мені прям під ноги. От я довгенько. О боже. Я получила. Ай! Блін. Так, я поки зупиню і кудись піду. Я не хочу вже цю гру грати, так що я трошки урізноманітнюю нашу гру. Так, от я... Ой, господи, чого в мене люди входять? Так, е, так, я не то нажала. Е, блок паті ми вже спробували. Т Т Т, хаб, С К Т Т, С, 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 С. Так, я зупиню, а хоча... Почувствовать себя блоком. От я його знайшла. Знайшла цей е, ігровий режим, це дуже класно, мені подобається тареля. Так. І я, мабуть, зупиню тут до початку, треба чекати. А поки я розкажу про суть гри, хто її не знає, е, я перетворююсь в блок. Стоять різні кучки блоків, і е, я маю сховатися в цій кучці, щоб мене не знайшли іскателі, тобто шукачі. Вони мають не знайти мене як блок, я маю якнайкраще замаскуватися серед інших блоків. І чекаємо. Ну, коротше, мабуть, я неправильно якось пояснила, ну, може і нормально пояснила, але я вам це все покажу під час гри. Тут зовсім не треба думати. Так, я поки зупиню. Так, гра почалася, хто я? Так. <laughs> Те... Я дуже цікавий блок. Як я більше не... А, я блок? Ти. Щось мені таке неладне пишуть. Так, мені потрібно шукати купу <clears throat> блоків, таких же самих, як і я. І, здається, я просто місіс безпалівність. І, здається, мого блока тут нема. Дуже хвилююсь, справді. То що мене знайти дуже легко.
Чому я не можу бігти? О. Все, я біжу, шукаю себе. Знаєте, дуже добре, коли ти ховаєшся серед дерев. Але мені все-таки потрібно швиденько зайти сюди. Що? Невже моїх блоків тут немає? А, ні. Так, а я тепер шукач. От, в чому, чому ця гра дуже класна? Тому що ти е, тепер, ну, да, саме це ще я хотіла сказати. Коли ти програєш і ти вже не блок, то, то ти все одно будеш шукачем, але я зараз зупиню, то що чогось я не стаю шукачем. О, я вже стала, і зупиняти не прийшлось. Е, і швиденько ми шукаємо блоки. Як шукати їх? Ось так, просто. Ай! А-а-а! Мене б'є блок? А, мене вбив блок. Да. Круто. Я. Я? Так, я зупиню? О, так, я шукач. Так. Ти, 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 ти. Потрібно просто обмацувати кубки блоків. Так. Тин-тин. Тидин, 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 тидин. Головне, коли ти блок, мовчати. Е, так. Щось мені зовсім ніхто не попадається. Я не знаю. Так. Ну, чому мені такий важкий блок не попався, чесно, не знаю. Так, мабуть, коли гра через сімдесят з чимось секундочок закінчиться, Е, тому я, мабуть, почну вже прощатися, тому що в мене тільки десять хвилин є. Е, <clears throat> і так, е, з вами була Valerie. Вам хорошого настрою дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, е, коментуйте. Мені дуже важливо, коли ви коментуєте. Чого я просто бігаю? Так, е, мені дуже важливо, коли ви коментуєте те, що я роблю, мою роботу. Е, всім дякую за перегляд, е, всім пока, а я поки продовжу все це обмаз. <gasps> Так. Да ні, уявляєте, от це так. Чому я все це? А. Так.